Попри те, що скандальна заява Ілона Маска про мирний договір між Росією та Україною викликала хвилю обурення, українці не упустили можливості пожартувати над американським мільярдером.
Ой, блін. Що таке? Тільки що в Теслу залазив, як йобнув дверкою по голові. Дати щось холодне прикласти? Ні, відкрий твіттер, щось напишу.
У мережі з'явилися численні меми щодо дописів Ілона Маска. Зокрема, українці жартують про відмову від електрокарів Тесла, а також згадали папу Римського, який раніше також відзначався намірами помирити Україну та Росію. Порівняли мільярдера із колишнім в'язнем ес бе у Медведчуком, а ще екс-очільником Роскосмосу Рогозіним. Крім того, закликали мільярдера не робити мамі нерви, а ще запропонували, аби із Маском поговорив залізний генерал Залужний. Ну і куди ж без Притули. Нагадаю, напередодні Ілон Маск оприлюднив допис, в якому запропонував віддати окупований півострів Крим Росії, а Україні залишитись нейтральною країною. До твіту мільярдер додав голосування з варіантами відповідей «так» або «ні». Після цього акції Тесла впали майже на дев'ять відсотків, а користувачі мережі різко відповіли американському бізнесмену.